Україна не може воювати навіть із зав'язаними руками. Цей тиждень це показав. Лідери НАТО один за одним переконували, що вони дають зелене світло на застосування західної зброї по території Росії. Крига скресла після довгоочікуваного погодження пакету допомоги Україні від США. Першою дала добро Велика Британія. Девід Кемерон під час свого візиту до Києва заявив, що Україна має повне право використовувати зброю, надану Лондоном для ураження цілей всередині Росії, оскільки Росія атакує об'єкти України. Далі естафету перейняла Польща, Чехія, Нідерланди, Фінляндія, країни Балтії, Канада і Франція. Непохитними залишалися Німеччина та США, але у п'ятницю свій бан зняв і Берлін, і Вашингтон. Хоча зі Сполученими Штатами у ЗМІ розгорнулася справжня конспірологічна гра. Спершу про погодження Байдена написало видання «Політико» з посиланням на американського чиновника, а днем пізніше це підтвердив і Офіс українського президента, і знов через іноземні ЗМІ. Зеленський розповів виданню The Guardian, що заборону знято, але частково і не публічно. Відтак американською зброєю ми можемо атакувати лише території країни-агресорки неподалік Харківщини. Але чи дійсно була та заборона? І чому в цій історії було так багато галасу та конспірології? Дивіться.
Адміністрація Байдена на кожному кроці при будь-якій можливості говорить про неможливість ескалації. Коли ти займаєш таку позицію стосовно твого ворога, хоча вони не класифікують Росію як ворога, вони класифікують як загрозу, яка ще не переросла ворога, вони дуже-дуже сподіваються, що вони не стануть противниками чи учасниками одного і того ж збройного конфлікту по різні сторони лінії фронту. Вони дуже цього бояться. Така політика адміністрації Байдена. Вона саме така, через це ми насправді постійно отримуємо запізнілі пакети допомоги або запізнілі рішення, які коштують нам багато життів, але насправді така є політика адміністрації Байдена і це реальність. Стосовно уряду Шольца так само. Уряд Шольцу дуже багато Україні допомагає, але постійно маючи на увазі, що вони не готові сміливо перетнути оту немає ніяких червоних ліній насправді. Є психологічна лінія страху, яку ні адміністрація Байдена, називають прізвище там Саллівана, який найбільше за це виступає, найбільше впливає на президента з цієї точки зору, а, наприклад, Блінкен, він більш готовий до таких сміливих кроків. Бо я кажу, чому сміливий? Бо тут лише страх. Хтось боїться, правда, за результати президентських виборів, а хтось боїться за свою політичну долю, як Шольц, але така от у них психологічна межа власного страху, який не дозволяє їм відкрито сказати: так, Росія – це ворог західного світу. І тому ми готові до розвитку будь-яких сценаріїв, в тому числі і збройного зіткнення з Росією. Бо коли ти кажеш, я не буду з тобою битися, звісно, що гопник каже, супер, тоді давай мені гаманець. Ну, слава Богу, є Україна, яка б'ється з цим гопником, але всі інші стоять і дивляться. Ну так, вони допомагають, вони багато допомагають, але вони не роблять останнього кроку. Тобто не можуть заявити Росії, що ви є ворогом, якщо ви зараз не зупинитесь і не відлізете до себе в свою печеру, то ми будемо битися. Росія відразу би залізла в свою печеру, тому що у них немає ресурсів битися з НАТО, Сполученими Штатами і так далі. Але вони тримають в психологічному зацепенінні, я би так назвав, на жаль, наших західних партнерів.
І, схоже, психологічний страх перед країною-агресоркою минає. Країни НАТО вирішили розглянути питання розгортання парасольки НАТО над частиною території України. Пише про це німецьке видання «Bild». За розширення допомоги виступають Естонія, Велика Британія, Польща, Канада, Литва, Франція, проти вже традиційно США і Німеччина. Наскільки це можливо? За яких умов НАТО може піти на цей крок і чи зможе тут Захід забути про слово «ескалація»?
Мало ймовірно досягти такого консенсусу. А в даних історичних реаліях, мабуть, це все ж таки неможливо. Є Орбан і так далі. Але з точки зору якраз не НАТО, тобто коли ми кажемо про кожну країну Європи як члена НАТО, але все-таки в неї знову ж таки є свої національні інтереси. І тут є, звісно, можливість, що ті ж самі поляки чи румуни могли би нам допомогти з цим. Інші країни могли би розміщувати на території Польщі, наприклад, свої засоби протиповітряної оборони, протиракетної оборони для того, щоб наситити достатньо, в тому числі можливості Польщі або тієї ж самої Румунії. Про Словаччину і Угорщину я не кажу, бо там є своя політична ситуація і мало ймовірно, що там все це сприятиме саме таким рішенням. Але і румуни, і поляки можуть ухвалити такі рішення, і інші країни так само, щоб на території Польщі, Румунії поставити свої комплекси, які будуть і контролювати певну частину українського неба, здійснюючи розвідку небезпечних об'єктів і знищення цих небезпечних об'єктів. Але для цього, знову ж таки, має бути певний консенсус хоча б більшості країн НАТО до того, що, наприклад, ті країни, які беруть участь в проєкті з забезпечення безпеки українського неба на певній території, заявляють, що це не операція НАТО, що вони діють як індивідуальні країни з своїми національними інтересами, і вони несуть відповідальність за можливі наслідки. Ну, наприклад, якщо Польща збиває ракету російську на територію України, Росія заявляє про те, що Польща напала на, ну, тобто нанесла якісь там військову шкоду, нанесла військову шкоду Росії, і це визначається як агресивні дії проти Росії. Росія має право почати діяти якось агресивно проти Польщі і може, наприклад, нанести якийсь, ну, наприклад, ракетний удар по території Польщі вже безпосередньо. І отут от питання. Такі країни, як Орбан в Угорщині, або інші країни, які не хочуть, ну, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати, або та ж сама Німеччина, є інші країни, які не хотіли би брати участь в прямому конфлікті з Росією, можна сказати, ну ми ж вас попереджали. Тобто це ми проти того, щоб застосовувати статтю 5, бо це війна з Росією, ми проти цього. Стаття 5 про колективну оборону. І можливо здійснити дійсно таку заяву від цих країн до Брюсселя, до інших країн НАТО, що можливі наслідки, вони не будуть тягнути за собою активацію статті 5, якщо це дійсно буде певна адекватна відповідь Росії. Тому що якщо це буде вже широкомасштабна війна Росії проти Польщі та інших країн НАТО, ну, звісно, тут уже НАТО все ж таки має втручатися. Але якщо це буде в рамках якогось рівня небезпеки для Польщі і все це буде владнано Україною та партнерами по НАТО, які поза НАТО беруть участь, це можливо. І отут, в принципі, тобто з точки зору політики, можливі такі переговори, і насправді можна такої домовленості досягти, але знову ж таки страх, він є величезним. І, ну, особливо тут чому така проблема? Сполучені Штати, як лідер НАТО, займають позицію не сміливу, а боягузливу.
Ближче до кінця тижня ошелешив своєю заявою генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він запропонував забути слово «ескалація». В тому разі, якщо Росія піде на такий крок, буде за це і відповідати.
Ми з 2022 року надаємо допомогу Україні. Тривалий час Путін залякував нас, спонукаючи не робити цього. Він ще перед початком вторгнення у лютому 22 року застерігав нас не допомагати Україні і погрожував наслідками.
Більш того, Альянс почав шукати нову стратегію для стримування Росії. Про це напередодні саміту НАТО заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. За його словами, дискусію розпочато і вже в липні мають бути представлені реальні результати. Але ж які перспективи України щодо членства в Альянсі і чого нам очікувати від саміту, який розпочнеться вже наступного тижня?
Це спроба пошукати в цих словах відповідь на питання, як же якби продовжити дорогу України в НАТО і в той же час не дати запрошення до НАТО. І це основна мета цієї фрази. Бо що таке стратегія НАТО в нинішній ситуації, якщо вона затверджена останніми самітами НАТО, є масштабні документи, більше того, їх частина є відкритими, частина закритими, які передбачають і розвиток НАТО, і взаємодію НАТО з Україною, і розвиток оборонно-промислового комплексу, посилення східного валу. Ну, власне кажучи, НАТО достатньо глибоко проаналізувало ситуацію всередині і навколо і прийняті цілий ряд рішень, але проблема у цих рішеннях в чому? Вони розтягнуті на 10, а деякі на 15 років. Зрозуміло було ще, коли ці рішення прийнялися, що мова має йти на рік, два, ну максимум 3 роки. А якщо подивитися по публічних документах, які оприлюднені, то там найменший термін 3 роки, а все інше розтягується в часі. І, власне, очевидно, що це і турбує тих, хто задумується над цим. Але що у цьому плані треба міняти? Міняти не, власне, ті графіки, які стосуються посилення, збільшення силової компоненти, випуск обладнання, випуск техніки, боєприпасів, навчання і так далі. Це відпрацьовується на національному рівні. Треба нова оцінка стратегічної ситуації в світі, яка б була спрямована на вирівнювання сил. Що змінилося навіть за рік, який був від попереднього саміту в Вільнюсі? Перше, поляризація між віссю зла і силами демократії відбувається, але якщо вісь зла концентрується і вона згуртовується все більше, я маю на увазі насамперед Росію, Китай і Іран, то те, що стосується сил демократії, зверніть увагу, майже в половину менше було зібрань Рамштайну. А хтось скаже, та вони вже на автоматі працюють. Ну так, вони працювали, дуже часто зустрічалися, коли були ресурси під це. Коли ресурсів не стало, то всі розбіглися по норах. Ось так можна грубо характеризувати те, що відбувається в рамках Рамштайну. Але тут важливо що? Справа в тому, що на сьогоднішній день лише Рамштайн охоплює і те, що називається НАТО, і те, що називається АУКУС, тобто це Індотихоокеанський регіон. Бо тут не обійтися без одного і другого. Бо якщо говорити на вісь зла, вона своєю геополітичною позицією фактично накриває обидва регіони, тому що це і Китай, і Росія, і Іран. Я вже не кажу сателітів, які там в так званому глобальному півдні чи в БРІКСу.
Відтак очевидно, що НАТО, Сполученим Штатам і формату ОКУС необхідно нове стратегічне бачення, а під це стратегічне бачення і відповідна тактика. Якби ви мене запитали, що в цьому плані я можу порекомендувати, то, як кажуть у нас у прислів'ї українською, треба танцювати від печі. Що є піччю сьогодні не тільки для НАТО, для ОКУС, для будь-кого? Це дві війни – російсько-українська і ірано-ізраїльська. Якщо зрозуміти, що ці війни дві фактично диктують всю геополітичну ситуацію в світі, і навколо неї відбувається розподіл по кордону від зла і сили демократії, то і аналізуючи ці війни і розуміючи перспективи розвитку, власне, й треба виписувати стратегію. На основі чого вона має будуватися? На основі концентрації сил, а не розпилювання. Зверніть увагу, що якщо у осі зла всі збігаються дуже швидко, бо вони насправді підпорядковані тільки фюреру одному, а всі інші відіграють рутинну роль, то в силах демократії продовжується дискусія, ну, наприклад, навколо навіть таких питань. Так, Україні можна дозволяти стріляти чи не можна дозволяти стріляти? Треба туди відправити особовий склад чи не треба? А воно вже дійшло до мух, коли почали дискутувати, а, власне, консультантів і радників туди треба чи експертів відправляти. Ну, тобто, розумієте, я всіляко за демократію, але за демократію тільки тоді, коли вона дає результат у цьому плані. Тим більше, хай політики говорять, що хочуть, але є армія. Бо в момент, коли сила агресивні і вісь зла накопичує сили, тим, хто відстоює демократію, далі дискусії проводити, а не об'єднувати сили, це може привести до дуже поганих результатів. Звідси очевидно, що НАТО і Вашингтону, і Брюсселі треба нова оцінка стратегічної ситуації, ну і на основі цього коригування, я би сказав, коригування стратегії і тактики.
Гаряче було і в Раді ЄС. Там поспішають дати старт переговорам про членство України в Євросоюзі до того моменту, поки головування там не взяла на себе Угорщина. Насправді, витівки Віктора Орбана неабияк дратують європейських чиновників. За даними видання «Політіко», вони навіть думають про такі от специфічні санкції для угорського прем'єра. Ну, наприклад, надати його країні слабкий портфель фінансової допомоги. Чи це може його стримати у подальшому лобіюванні кремлівських інтересів? Чи встигне Європарламент почати переговори про вступ України до ЄС ще до того потужного проросійського спротиву в обличчі Орбана?
Є і рішення Європарламенту про те, щоб позбавити їх взагалі голосування от в Європейському Союзі. Такі рішення можуть бути прийняті, і насправді це утримується тільки нинішнім політичним керівництвом Європейської комісії. Причина в тому, що хоч там і по протоколу рішення має прийматися більшістю, але це ж Європа. Хочеться, щоб усім вже було добре і всі розуміли, що так треба. Ні, так не вийде. І от наближення виборів зараз, воно зробило тему Угорщини одною із ключових таких шкандальних тем, як казав от Шельменко-Денщик в Європейському Союзі. До цього Катаргейту, до Голосу Європи додали от тему Орбана і там ще дещо по Португалії. І воно просто рве на шматки зараз Європейський парламент і європейські вибори. Що з цього може вийти? Перше, як мінімум те, що Орбан не буде головувати. От я бачу, до чого зараз ситуація котиться. Як тільки збереться новий парламент, ця тема вона вибухне. Чому? Ну, що всередині вже оцих двох консервативних груп в Європарламенті ідентичність і демократія, і друга – це консерватори і реформісти, бо там вони якби розкололись між собою. Скажімо, Ліпенша, вона не хоче бути, ну це Національний фронт Франції, поруч ні з альтернативою, ні з Орбаном. Чому? Бо вона хоче бути президенткою. Вона хоче і майже нацистка, але каже, що ну вона розуміє чудово, що якщо вона зараз не подемократизується, то ні вона, ні її партія не буде мати більшості у Франції. Тому вона стала зовсім м'якою. І тому вони виключили зараз альтернативу для Німеччини із своєї спілки. Те ж саме відбувається і з Орбаном. То Фідес там ніхто терпіть не буде, якщо він буде себе так вести. Тому що, да, праві популісти зараз набирають в Європі сили, це правда. І вони на цих виборах отримують десь там плюс 40, може навіть плюс 70 голосів. Але в порівнянні з Європейською народною партією і коаліцією соціалістів і демократів, вони не подолають бар'єр, вони не наберуть навіть там 200, а ці набирають майже 400 із хвостиком. Тобто, насправді, нинішній загальний порядок збережеться. Але що небезпечно? Небезпечно в тому, що вони мають там солов'їв усередині, які ну так співають, вони ці пісні їхні так подобаються Путіну, що той їх то включає як музику без кінця, їм там приплачують. Їх уже 16, по 16 чоловікам кримінальну справу завели. Ну там такі пісняри, я вам скажу, що вони такою піснею співають, що їх будуть з Росії підгодовувати.
От зараз чехи провели розслідування, по цьому розслідуванню що стало відомо? Що ці люди в Європарламенті, депутати, отримували не тільки гроші за те, що вони виступали на телебаченні, радіо, там, в електронних ЗМІ, їм навіть присилали директиви, що треба говорити. І оце як узяти, оте, що вилітає іноді в нас, ну, наприклад, от тема зараз там дадуть чи не дадуть стріляти. Оце вони про це говорять. Далі, що Україна не вступить в ЄС, про це говорять. Оце, що Зеленському не треба писати запрошення, це звідти все йде. Розумієте, у нас же теж думають, що як Європа, то це всі святі. Але є парламент український і є європейський. Так от я вам хочу сказати, що це як два близнюки. Ото, якби наших було 720, то можна було б навіть по прізвищах називати дорівнює. Хто кому в риториці, у виступах, в позиціюванні і так далі. Це те ж само, тільки що воно, скажімо, іншого масштабу, іншого порядку. То наші хоч там займаються законами, це робота над законом, а Європарламент, вони ж не працюють над законом, вони там приймуть якусь декларацію, начальника якогось призначать там і так далі. Тобто вони зовсім-зовсім не завантажені роботою. Але оця структура, вона схожа. І тому наші, коли чують, що там щось сказав Європарламент, ніхто ж не буде аналізувати, хто він, звідки він, чим він займається, там, який в нього бекграунд і так далі. От зараз чергова така яскрава зірка в парламенті – це Сара Вагенкнехт. Ну, коли її слухаєш, цю жінку, ну просто думаєш, ну що, де ти цього набралася? Ну, всі знають, що вона виросла в східному, там, в східній Німеччині і так далі, що вона писала наукові праці по марксизму. Ну, багато хто по марксизму писав, ну такого сміття, як у неї в голові, я давним-давно не зустрічав у самих, ну, кончених політиків такого популістського налаштування лівого. Тому до цих усіх речей, які звідти лунають, треба бути дуже обережним. Але, в принципі, на сьогоднішній день, от після виборів ситуація стабілізується, і в мене таке відчуття, що Урсула фон дер Ляєн, оце вона терпить Орбана, поки її зараз на другий термін не оберуть. Жінка, вона дуже різка от, в таких речах. І це відзначалося, коли вона була ще міністром оборони в Німеччині. Та й зараз, от всі пам'ятаючи, фахівці знають про її розмову з Сі Цзіньпінем. Якщо Макрон там, ну він подіяв як француз там і так далі, то Урсула фон дер Ляєн таки добре начистила гудок Сі Цзіньпіню, коли вони зустрічалися в Парижі. Мені здається, що Орбана припнуть або Угорщину випруть із Європейського Союзу.
Бо питання в кінці кінців буде поставлено так: або ти робиш те, що ми робимо, або тобі тут не місце. Тут виповзла одна річ, оце після цього скандалу з «Голосом Європи», що ті, хто виступав на цьому ресурсі медіа, говорили протилежне тому, за що вони навіть голосували. Це дуже сильно роздратувало апарат Європарламенту, що ну ви ж проголосували за це, чого ж ви це обгаджуєте? Ну обгаджують, тому що гроші за це брали. Що тут не зрозуміло, на чому, в принципі, вони і попалися. Але так же не можна робити, тому що це якби подвійні стандарти. І, власне, я думаю, що ну, не бачу я проблем, чесно кажучи, з Угорщиною, бо не Орбан буде вести переговори про вступ України в ЄС, а буде вести переговори, очевидно, що президент Європейської комісії, очевидно, що буде якась там робоча група сформована, очевидно, що в ній будуть в тому числі і представники національних урядів, ну, в тому числі і технічні працівники. Тому, розуміючи, який буде фінал виборів, в принципі, я тут спокійний.
Наступного тижня Україна може підписати безпекову угоду зі США. Про це повідомляє видання Financial Times. Станеться це на полях G7 в Італії. Наразі ми маємо вже 12 таких угод. Усі вони гарантують підтримку України до того моменту, поки нас не приймуть до Північно-Атлантичного альянсу. А це і гроші, і зброя. Україна отримає літаки радіолокаційного виявлення. Їх надасть нам Швеція. ASC 890 вплинуть на українську протиповітряну оборону, оскільки доповнять і посилять обіцяні Україні американські винищувачі F-16. Таку думку має міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Чи не передумають шведи, як це було з гріпенами та чим унікальний ASC? І коли, зрештою, повітряні сили можуть отримати ці очі?
Важко сказати, яке обладнання буде на цьому літаку, але цей літак потрібен нам в першу чергу для того, щоб ефективно використовувати F-16. Тому що без підтримки радіолокаційних станцій, вони, в принципі, в нас є, але вони менш потужні, ніж потрібні для літаків, а ці літаки, а ці літаки розвідувальні, вони забезпечать, ну, я знаю, в середньому вони забезпечують розвідувальну інформацію до відстані 300-400 кілометрів. Тобто ми фактично можемо бачити не тільки лінію зіткнення, але десь на, ну, щоб не підходити близько до лінії, то я думаю, десь на 200-300 кілометрів вглиб Російської Федерації. Тобто ми будемо заздалегідь бачити і запуски крилатих ракет самі самостійно, без допомоги наших союзників. А це набагато оперативніше, коли інформація надходить безпосередньо в Генеральний штаб від наших військових. Це раз, а по-друге, маючи такі літаки, ми фактично входимо в клуб тих країн, які досить потужно забезпечують себе і свою безпеку в повітряному просторі. Це саме той комплекс, який має бути в країні, яка хоче бачити себе серед країн НАТО.
Ці кадри облетіли увесь світ. Новий обмін військовополоненими. Україна повернула 75 своїх співвітчизників, які були бранцями у Росії. На відео зустріч мами військовополоненої із сином. Вони не бачилися понад 2 роки. Жінка перебувала на Азовсталі. Росіяни хотіли її незаконно засудити. Вдома і Мар'яна Чечелюк. 20-річну дівчину поліцейську взяли в полон в Маріуполі. Там вона працювала слідчою. Мар'яна чекала на повернення теж 2 роки.
Я вдома, мама. Котеночек, за 2 года мы тебя услышали.
Наступні тижні вирішальні. Почнеться саміт НАТО, збереться Рада ЄС. І всюди на порядку денному серед ключових українське питання. Ми сподіваємося, що буде чимало позитивних новин, які ми обов'язково проаналізуємо. Підпишіться на наш канал, хто цього чомусь досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.